Я варив сир. Починав якраз таки у нас свій бізнес невеличкий, сироваріння. Тому таке займався цим. Я звільнився з армії в 2019 році, сидів вдома, знаєте, от ходив, включив ютубчик, а там якийсь кацап сир варить. Я думаю, ніхіра собі, кацап варить, я не можу. І якось воно потім пішло само по собі. І завернулося. А я приїхав за кордону і одразу, навіть не заходячи додому, поїхав в військкомат і був мобілізований. Все залежить від того підрозділу, в який ти потрапив. Як з тобою спілкуються, чого тебе навчають і чи навчають тебе взагалі в підрозділі, який колектив, від цього дуже багато чого залежить. До нас прийшов офіцер Євген, позивний Стенлі. На нього подивитися, кажеться, обняти, сказати, що ти тут робиш, маленький? Ну я такого лева не бачив вже давно. Він професіонал своєї справи, він любить цю, як то кажуть, роботу, і він ефективно її виконує. Він прийшов до нас в грудні, і от чувак прийшов в підрозділ, і через 2 дні він вже таку жопу попав. І пройшов все, там, каби, FPV-шки, оптика, обстріли, це все, ну, просто от з першого дня. І він не злякався, він показав, що таке характер.
Заряджає!
Не всіх нас є бажання воювати. Звичайно, повірте мені, закінчиться війна, я сам скажу дякую, щастя, здоров'я, я додому до сім'ї. Але поки ми тут, ми мусимо виконувати свою роботу ефективно. І всі, хто там бояться йти в армію, не бійтеся. Є змога, вибирайте підрозділи, приходьте, вас навчать. Вам покажуть, вам розкажуть, вам сподобається. І жінок приймаємо, якщо вони хочуть в артилерію, бо це непроста справа. У нас є дві жіночки таких по 50 плюс років, тобто вік не має ролі. У нас є мужчини також, середній вік підрозділу десь 45 років. Ну, як воно є. І вони виконують свою роботу. Хтось їсти зварить, хтось гайку скрутить, хтось водій, хтось цей. Приймаємо всіх, головне бажання. А роботу ми знайдемо для кожного. Хтось себе бачить артилеристом, хтось себе бачить пілотом, хтось себе бачить водієм, хтось, ну, радіотелефоністом. Там. Навчимо всього.